Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Новини Лайв. Ми зараз знаходимося на території Києво-Печерської лаври. І буквально годиною-дві тому назад тут перебувала комісія Мінкульту, яка намагалася відповідно до рішення суду опечатати п'ять корпусів власне Києво-Печерської лаври. Зібралися віряни, які, ймовірно, перешкодили роботі комісії Мінкульту. І наразі ми поцікавимося їхньою думкою, поцікавимося, що наразі відбувається у Києво-Печерській лаврі і чи буде вона передана державі, так як цього вимагає судове рішення.
Мені подобається. Він же як сказав? Лавра має належати народу України.
Це рейдерське захоплення православного монастиря чоловічої Української православної церкви. Це не
Чому ви так вважаєте?
тому що я представник православної церкви. І я живу в церкві, знаю церковні закони. І всі ці організації, які сьогодні на нас нападають, вони це роблять з точки зору взагалі юридичного все беззаконно, а з точки зору духовного взагалі як, як біси, ведуть себе біси.
Чому?
І до монаха виконати, виганяти монастир.
Як це відбувалося?
Як це відбувалося, прийшли люди, як говориться в юридичних цих поняттях, невідомі, і говорять мені: ти московський піп, ти маєш звідси піти. Я сам так і казав, да.
Прямо так і казали?
О, я їм остобрит, я їм нагид, я їм поганий, я московський піп, я маю звідси піти. На якій, на якій підставі? Я громадянин України, з Хмельниччини, живу тут вісімнадцять років. Говорили це всі ці люди, вже я ж знайомився зі всіма цими людьми, підтримую ес бе у і поліція на рахунку, на боці не захисників цих загарбників лаври, поліція і ес бе у. В тому числі якісь можновладці, які приходять там ж такі, ці саме, де не, не, не приймають їх, і говорять, що я не такий. Як і всі.
Тобто, дивіться, з загарбниками лаври ви називаєте, очевидно, комісію Мінкульту, яка А, а про кого ви зараз саме говорили?
Ні, комісія Мінкульту – це окрема тема.
Загарбників лаври.
Протестуючих, які приходять сьогодні кожен день, вже три, три місяці підряд. От ми захищаємося молитовно від них, стоїмо, не зразу не пропустили, там люди приходять, і вони ні разу не пропустили. Це провокатори Порошенка. Офіс Європейської солідарності знаходиться напроти лаври, вони ходять з плакатами, виходять звідти і ведуть себе так просто, ну не знаю, як це, ніхто так себе не веде.
Будемо стояти скільки надо, ноч, дні, місяці, роки, святині ми не віддамо. Наша позиція така: ми віруючі люди, ми християни, ми хрещені всі, і ми будемо стояти за монахів, за преподобних. Ніхто преподобних не має права вивозити із їхніх пещер. Вони обрали, Бог їм дав, благословив, ніхто не має, не Зеленське право, не те правительство, ніхто не має права.
И никакой это не заповедник, это святыня международного значения. Это святыня, это наше сердце. Для православного человека это сердце. Понимаете? Святыня.
С большой буквы она пишется.
Уділ Божої Матері.
А що тут сьогодні відбувалося?
Пришли рейдеры, у которых э, не было никаких оснований для этого, ни документов.
Чекайте, рейдери – це мається на увазі комісія Мінкульту чи якісь інші люди?
Они э, не предоставили документов о том, что они являлись комиссией. Нет, когда я... они показали бейджики э, пластиковые, которые можно сделать там за триста гривен, э, там штук сто, и написать на них что угодно.
Але ж печатки там були на цих бейджиках.
Э, ничего не было. Кроме того, мужчина назвался военным. Я говорю, отлично. Э, существует статья семнадцать Конституции Украины, в которой четко указано, що військові Збройних сил України не мають права е, обмежувати законні права та законні інтереси громадян. Це чітко вказано в нашій Конституції.
Я, мабуть, ви так підготувались добре до зустрічі з різними людьми, в тому числі до військових.
И, знаете, я как...
Я, наприклад, цієї статті не знаю.
Ну, есть такая статья. Статья семнадцать, она, слава богу, есть.
Ви юрист? Тоді зрозуміло.
Поэтому я, я православный юрист. Самое худшее, что они делают, это они позорят просто нашу страну на международном уровне, потому что если вам будет интересно, вы можете увидеть доказательства этому. Есть куча видео разных, вот, в том числе и на Ютубе, на нашем православном канале, на Першому Козацькому, и там четко эти видео все есть. Где рейдеры, где рейдеры, да.
Флаг тичу.
Нет, там э, видео э, такого рода, допустим, э, пришли люди в форме военной, но не военные, э, без документов, без всяких, в балаклавах, в балаклавах, банально э, слезоточивым газом запрыскали э, лицо э, православному человеку, который э, защищал свою святыню от незаконного захвата, и э, женщине полицейской также запрыскали лицо. Вот. И там просто-напросто полицейские другие, они стоят на это дело, все смотрят, и э, картина этого всего настолько ужасная, что они дискредитируют э, нашу страну, понимаете?
Хотіла повернутися все-таки до подій нинішнього сьогоднішнього дня. Наскільки я зрозуміла, з рейдерами ви називаєте саме е, комісію Мінкульту, бо вони не мають відповідних посвідчень на вашу думку.
Не было ни решения суда, ни документов у них, как у членов комиссии, ничего не было. Я не увидел, во всяком случае, ничего, как юрист, э, вот ничего.
А далі як розгортались події?
Дальше они, у них... У них не было документов, мы стояли.
Мені цікаво почути вашу думку е, того, що сьогодні відбувалося. Я ж не розповідаю про свою думку, я не маю на це права. Я маю право оприлюднювати вашу думку, а не свою. Я ж не експерт, я журналіст, який показує, що відбувається.
Дальше действия происходили таким образом. Эти люди, так называемые рейдеры, вот, они, Хотели зайти в корпус, э, мы попросили, а покажите, э, пожалуйста, документы, опять-таки, ваше свідоцтво, ваше пос- посвідчення ваше, е, рішення суду.
шістдесят дев'ятий.
Е, Жодного документа вони не показали нам. Розумієте?
Відповідно, ви не дозволили їм зайти, так?
Э, Мы не то, что не дозволили, не разрешили, мы, разреш... мы защищали свою святыню. Мы делали все, что, скажем так, было в наших силах.
Ми їм сказали, ви приходьте, моліться, всі приходьте, ми не проти. Але приходьте, будь ласка, в це приміщення або в храм молитися.
Мы законопослушные граждане своей страны.
Для, воно для цього, для цього создано. Вони приходять і опечатувати кожні наші, ну, і храми відбирають, і все відбирають. Ну, тобто у них така позиція, вони Христом не носять, Христа не признають, Христа не признають за Бога. Я розумію, з ким ми воюємо. Тобто вони не признають Бога. Ну як так?
Ви ж про це не знаєте, мабуть.
Я питаю і говорю, ну, да, типа, ви хочете зайти, ми вас пропустимо, но якщо ви хочете, з, з якою метою, яка у вас мета? Це заповідник, це, як це, музей. Ні, говорю, це уділ Божої Матері, це Божа земля, свята земля. І сюди люди мають приходити, молитися люди мають приходити сюди.
Международного значения.
А ви приходите як беззаконники, вириваєте замки, е, опечатаєте, без... Взагалі нема ніякого.
А де вони замки вирвали?
Ні-ні-ні, у тому приміщенні, як вони той раз захватили.
В тридцать девятом корпусе.
Да. Вирвали, опечатали. Ми попросили, покажіть хоч один документ, якесь рішення суду. Хоч якусь поста... хоч щось покажіть. Нічого немає.
Тобто сьогодні ви не дозволили зайти, наскільки я розумію, в шістдесят дев'ятий корпус, так?
Але
Тому що всі події, які розвернули під час війни, це просто недоречно. Стільки горя, стільки сльоз, стільки крові, і почали, що більш краще зайнялися б чим-то іншим.
В храмах, в том числе и в Лавре, молятся за... Прекратилась война.
За президента моляться, за нашу страну, за воїнів. Навіщо це робити?
И вот смотрите, что произошло, когда захватили храмы в Верхней Лавре. Сейчас там нету молитвы, то есть молитва прекратилась. Молитва в воскресенье храмы стоят пустые, никого нету на территории.
Навіщо вони непонятно.
На территорию по билетам.
Получается, что
За деньги.
Раніше теж наче вхід був платний, ні? Вхід був платний і раніше в Верхню лавру.
Платний був тільки, тільки для екскурсій, і не, не лавра брала ці гроші, а держава.
А зараз хто бере?
Зараз держава так як брала, так і бере.
А в чому різниця?
Чи ж немає.
Навіть я заходила без...
Зараз не пригадую, щоб я безплатно заходила.
Що?
Я всегда заходил.
Треба молити, да.
І я.
Як це мали оприділити?
А коли служба йшла, дозволяли заходити.
А зараз цього немає?
Кажуть, що немає служби. Як, як же ви кажете, як ти?
З собаками заходять всередину, концерти устраюють.
Курица в арену.
Арки курять в... Ви бачите?
Храм, женщины, э, женщины ужасно себя, э, ну, просто ведут, э, скажем так, э, это аморальное поведение, которое абсолютно э, чуждо христианским, славянским, православным обычаям, когда женщина приходит э, в Божий храм в короткой юбке, без косынки, без, э, с какими-то такими вульгарными, ну, скажем так, э, макияжем, да, броским таким. Ну, то есть это, это чуждо для православного этикета.
І що буде завтра тут? Очевидно, комісія знову прийде виконувати свою роботу.
Ми також будемо стояти день, два, три, до тих пір, поки ми оця нечисть від нас відчепиться, відчепиться від православних віруючих, відчепиться від храмів, поки вони успокояться і поймуть, що Бога вони не можуть перемогти.
А ось такі позиції ви і думки ми почули у прихожан Києво-Печерської лаври, що вони будуть стояти тут до кінця, неважливо, скільки часу їм на це знадобиться – один місяць, один день, один тиждень чи навіть роки. Для вас працювала я, журналістка Галина Остаповець, та наш оператор Павло Сирота. Побачимось.